За матеріалами слідчих Служби безпеки накладено арешт на майно колишнього міністра освіти та науки Дмитра Табачника, який підозрюється у державній зраді. Загальна сума арештованих активів становить більше двох мільйонів доларів. Це насамперед нерухомість, земельні ділянки та гроші в іноземній валюті. З нами на зв'язку речник Служби безпеки України у Вінницькій області Денис Закаблук. Мої вітання.
Вітаю вас.
Пане Денисе, розкажіть, чому лише зараз вдалося арештувати активи та майно, в чому була складність процесу?
На сьогоднішній день слідчими Служби безпеки розслідується кримінальне провадження за фактом вчинення екс-міністром освіти часів Януковича Дмитром Табачником злочину, передбаченого частиною першої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада». За цією статтею йому в листопаді було повідомлено про підозру. І ось зараз ми маємо можливість говорити, що виявлене майно, яке обліковувалось за ним та його родичами, було, на яке було накладено арешт. Проте, задля ускладнення цієї процедури зловмисником було проведено ряд операцій, які, на його думку, унеможливлювали цей захід.
Чи встановлене місце перебування Табачника і що, власне, йому загрожує за зраду державі?
На сьогоднішній день, за даними контррозвідки, він перебуває у окупованому Криму, звідки намагається втручатись в діяльність, звідки намагається коригувати діяльність тимчасових російських адміністрацій на території окупованих Запорізької, частини Запорізької та Херсонської областей. За вчинення державної зради передбачена відповідальність до довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.
Дуже дякуємо за роз'яснення. На все добре.
Дякую вам. На все добре.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. І говорили ми про арешт майна Дмитра Табачника, колишнього міністра науки та освіти України за часів Януковича.